Мої вітання, колеги. Сьогодні закінчуємо вже посадку цибулин тюльпана на вигонку в зимовий період. Сам процес доволі простий, нічого складного в цьому нема. Замочуємо цибулину в розчині Максиму нуль двадцять п'ять Еф Ес сорок мілілітрів на десять літрів води, буквально на двадцять-тридцять хвилин. Далі вода стікає і починаємо до посадки. Можна в цей же день, можна в наступний. Е, у нас ящички, як я казав, невеликі, цитрусові. Принцип посадки той самий. Головне, на що хочу звернути увагу, це якщо попадається якась цибулина, ну, там, пліснява або така е, з питаннями, як кажуть, трішки підгнивша, бажано виділити якісь ящики, туди у це все садити. Не викидувати, викидувати тільки ті, які явно видно, що гнилі, ну, тобто вони провалюються. Все решта садіть. Там дуже великий відсоток буде е, виходу, тому садіть. Е, щодо того, чи треба чистити лушпиння чи ні. Ну, ми перші роки чистили, зараз вже не встигаємо, тому садимо так. Єдине, що є сорти, ось як, наприклад, на сорті Фокстрот, отакі цибулини, які дуже сильно е, такі, запаяні і в них дуже плотна шелуха. Тому я раджу тут, де корінь, просто зробити якийсь невеличкий надріз, щоб корінь вийшов. Бо інакше він може просто піти отак от і вийти тут аж зверху разом із ростком. Бувають такі випадки, тому нічого тут такого складного нема, нема часу почистити. Не чистити. Є час почистити, будь ласка. Щодо того, після того, як посадили в субстрат, звертаю вашу увагу, у нас субстрат земля з піском. Єдине, що ну, хотів би звернути вашу увагу, це не ускладнювати, тобто не, не мішати, наприклад, тирсу з землею. Ну, ви ж розумієте, коли деревина попадає в землю, починається процес гниття. Якщо ви десь хочете якимось чином, ну, самовільно десь накопати торфу, то звертайте увагу на його кислотність, треба визначити обов'язково, бо е, може бути таке, що корінь просто не буде рости, він буде припалюватись, такий рижий, і буде цибулина підгнивати. Дуже часто таке буває. Також не сиплемо ніяких добрив, гною, перегною, нічого. Просто садите. Все підживлення, якщо ви будете, ну, плануєте, то це буде з першими поливами під час вигонки. Після того, як ви польєте, ви просто засипаєте Отак от зверху піском. Чому піском? Тому що, ну, пісок, по-перше, ну, цибулина дише. По-друге, коли ви будете зрізати, пісок буквально там пару хвилин підсихає на стеблі, і він сам по собі відпадає. Він не загрязняє вашу упаковку. Якщо б це був чорнозем там, чи щось типу того, воно просто його постійно треба витирати, це протирати. А так пісок він просто облітає, ви зрізаєте, і ніяких проблем немає. Ось все, що стосується посадки. Далі ми поговоримо про охолодження. Ще хочу звернути вашу увагу, що різні технології, різні, різні цибулини, тому і різні сроки посадки. Якщо по такому способу вже треба закінчувати з посадки, з посадкою, тобто охолодження і укорінення в субстраті треба вже закінчувати, то, наприклад, для гідропоніки ще дуже рано, тобто ми десь в двадцятих числах будемо висаджувати. Прямий ви, вис, ну, висадка в теплицю також рано. Ви ж не забувайте, що можна також охолоджувати цибулину і не в субстраті, а просто в ящиках. Просто тримайте температуру, тому дуже багато. Також ще тільки починається, чи ще навіть рано, не знаю, відгружатись охолоджена цибулина. Тому дуже багато таких нюансів. Звертайте на ті відео, які ви дивитесь в регіоні. Якщо це дуже там на півночі, то понятно, що охолодження відбувається в подвалах, тому що, ну, тримати температуру в сараях, там, в гаражах дуже складно, якщо там мінус двадцять, мінус тридцять. Якщо ви дивитесь відео на півдні, де ставиться все в холодильник, ну, звісно, якщо там зараз плюсова температура, плюс десять, плюс п'ятнадцять в сонячні дні, понятно, що цибулина не охладиться, до, бо дата то одна і та ж, практично орієнтир вигонки, а не встигає. Тому це треба мати на увазі. Наш клімат, ну, в наших умовах, він, ну, практично ідеальний для охолодження в будь-якому приміщенні. Головне не допускати мінусових температур. Тобто, якщо у вас до сих пір ще цибулина стоїть на вулиці, то з пониженням температури я рекомендую цибулину заносити в приміщення. І там уже, коли будуть сильні морози, просто притримувати її в межах один-три градуси. Це зазвичай в кінці, ну, під Новий рік. Ось такі справи. Ну, далі ще поговоримо. Дякуємо за увагу. До скорої зустрічі.